Слава Україні! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Та як багато хто з вас запитував мене, де ж я купував посадковий матеріал нових гібридних форм та сортів винограду, вирішив поділитися своїм досвідом пошуку, а в кого ж то замовити. Ні для кого не секрет, що YouTube – це найкраща платформа для реклами своєї діяльності і, звісно ж, свого фаворита я шукав саме там. А так як наша ненька Україна надзвичайно багата на талановитих людей, вибрати виноградаря, в якого ж замовити, було складнувато. Кого ж вибрати, в кого замовити, вирішувати, звичайно ж, вам самим. А я розповім про те, в кого я замовляв, в кому я розчарувався і хто мене надзвичайно вразив. І так, перед вами є дві посилки, які я нещодавно забрав, це від Дмитра Ткаченка і Володимира Шпака. Також в минулі роки я замовляв у Руслана Панченка. В минулому році мені вдалося навіть побувати на його винограднику, але це потом. І так, приступимо до розпаковки і заодно розповім про те, як я зберігаю свої черенки. Ну а щоб ніхто не сумнівався, що це посилка від Дмитра Ткаченка, як бачите, ось є накладна, і від Володимира Шпака. Так, розпаковуємо. І так, розпакував я посилочку від Шпака. Ось так замотані черенки скотчем і целофановим пакетом. Ну, так, рекламна пауза. Ще за це все діло розмотаю. Ну і вже покажу, як виглядають черенки. Щоб не казали, що я щось тут підстроїв. Давайте будете свідками розпаковки. Ось так виглядають черенки. Шарлотта Сідліс, Саграйон і Чорний хрусталь. Підписані маркером, змотані резинкою. Так, раз, два, три, чотири бруньки. Раз, два, три, по чотири бруньки черенки. Так, тепер переходимо до Дмитра Ткаченка. Ось так виглядають замотані черенки Дмитра Ткаченка стрейч пленкою. Що, ще раз, рекламна пауза на розмотку.
Ну а це перед вами черенки від Дмитра Ткаченка. Значить, я замовляв, щоб не казали, що вони тонковаті, я зразу замовляв такі, щоб можна було і на проращування, і на прививку. Через те вони не грубі. Значить, і також ще дозамовив підвойні сорта Добриня і Кобер 5ББ. Будемо тренуватися, робити прививки. Да, до речі, замовляв я у Дмитра медовий з писанки, Зоренька, Пьострий, Red Glow, Ламборджині, Голдфінгер, клубнічні. Всі ці сорта є, всі вони приїхали. Навіть я вам казав, що я був здивований, а здивований я був іменно Дмитром Ткаченко. Я вже не один рік в нього купую черенки, і кожен раз він... Ану, камера, настройся. От, як бачите, кладе по кілька черенків от ось таких. Що це? Що це за черенки, я не буду казати. Якщо хочете узнати, робіть замовлення від Дмитра. Я думаю, він <laughs> вас також здивує. Да, до речі, якщо ви звернули увагу, деякі черенки мають не 4 бруньки, а 5 і навіть 6. Що сказати, людина щедра і з нею приємно працювати. Да, до речі, я у Дмитра Ткаченка підглянув відео про кільчеватора, якого, звісно ж, зробив собі, і в мене є на каналі відео, хто захоче, переходьте за посиланням в описі, дивіться. Ну, відео таке трошки скучнувате. Зробимо, можливо, трошки цікавіше уже із новим матеріалом, який у мене є. Так, як же ж я зберігаю черенки? Значить, це все діло складаємо так докупки, беремо старі газети, обмотуємо, і я газети легенько змочую водою. Не так, щоб з них прям капало, а щоб вони тримали вологе таке середовище, і обмотую стрейч пленкою. Зараз я це все діло обмотаю, покажу вам вже готовий результат. Ось так вже виглядають замотані черенки. Чому я змочую газету? По-перше, вона суха і витягне поживну вологу із черенків, якщо насухо замотати. А по-друге, змочена газета виступає в ролі гідроакумулятора, якби такого, яка тримає вологе середовище всередині даної скрутки і зберігає мої черенки. Тепер це все діло відправляється у погріб на зберігання і до весни, до нових зустрічей. Ну а хто хоче зробити собі невеличкий сюрприз, замовляйте у Дмитра Ткаченка. Я думаю, ви будете задоволені. Всім всього найкращого, бувайте здорові і Україна обов'язково переможе. Пока-пока. Кожен вибирає самостійно. Я лише поділюся своїм досвідом. Опа, мать його йоп. Поділився.
Хрен вам отакий гой вінницький, москалі прокляті. Нас не перемогти. Ха-ха.